Під час родинного свята вихователі та вихованці дошкільного навчального закладу № 44 демонстрували свої таланти, показували свою звитягу і маленькі козачата.
Ми маленькі козачата, веселі, завзяті. Коли виросте великі, будем козаками.
Завітали на свято і справжні козаки, адже дитячий садок № 44 є підшефним навчальним закладом, яким опікується осавул Житомирського округу міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» Юрій Шеремет. Козаки надають установі посильну допомогу та беруть активну участь у патріотичному та духовному вихованні дошкільнят.
Дітки, які сьогодні приймали участь в цьому заході, які навчаються, виховуються в цьому чудовому навчальному закладі, це сила нашої держави. І тому козацтво Запорозьке не стоїть осторонь, щоб максимально допомагати педагогам, вихователям в вихованні і наданні всього самого необхідного для наших маленьких діточок.
Козаки прибули на свято із подарунками. Солодощі привезли для малечі, а колективу дитсадка похідний священник отець Дмитрій подарував ікону трирічної Діви Марії, аби вона своїм захистом покривала усіх дітей. Завідувачці закладу Оксані Красніцькій головний отаман Ярослав Возний вручив почесну козацьку нагороду – пам'ятну медаль за вагомий внесок у патріотичне виховання дошкільнят.
З глибокою вдячністю приймаю цю почесну козацьку нагороду і вважаю її визнанням системи роботи нашого колективу по вихованню патріотичних почуттів у наймолодших діточок.
Головний отаман міжнародної громадської організації «Козацький дозор» Володимир Діденко вручив Оксані Красніцькій ще й посвідчення про присвоєння їй звання берегині козацького роду. Загалом свято ще більше зміцнило дружбу з козаками, і у планах колективу з'явився намір створити у закладі дитячий козацький осередок.